Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи планується найближчим часом якийсь дуже сильний теракт, якась дуже сильна атака? Мене питали стосовно повторного удару орешником, чи може він бути по території України найближчим часом. Ну, грубо кажучи, давайте візьмемо до кінця місяця. Тому що цього тижня, чесно кажучи, я сумніваюся, але взагалі загрози атаки, особливо ближче до релігійних свят, там Різдво, щось таке, то може бути. От в мене чомусь нехороше передчуття. Тому я би хотів подивитися, чи дійсно по Україні може бути повторний удар, повторна атака орешником, тому що кажуть, що нібито вибирають якусь нову точку. По Дніпру вдарили, тепер хочуть вдарити або по центру України, або по заходу України. Тому я би хотів подивитися, чи дійсно може бути такий удар, чи може бути така атака. Для цього я візьму циганську колоду карт, на ній я витягну п'ять карт. І я візьму колоду Таро. На колоді Таро я хочу витягнути чотири карти. Добре, давайте ми з вами це питання подивимося. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Якщо у вас є якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці в ТікТоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Е, так, добре, поїхали. Значить так, давайте подивимося з вами. Карта хуліганів. Зразу перша падає. Активізація колаборантів. Колаборанти, сепаратисти, провокатори. Далі дивимося. Карта болезні, карта хвороби, карта виснаження, карта втоми, загрози життю, загрози здоров'ю. Це поганий знак. До речі, погана комбінація карт. Тут хулігани, а тут зразу карта болезні. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики падає. Далі дивимось, карта встречі падає і карта письмо, новини. Ця карта – це підказка всім нам слідкувати за всім, що відбувається, за всіма новинами слідкувати. Ну, перші дві карти такі досить напружені. Тут карти ніби більш-менш нормальні. Карта листа, вона є нейтральна, вона скоріше підказує нам слідкувати за усією інформацією, бути в курсі подій. Давайте подивимося на Таро. Карта дурня, нульовий аркан, карта пустоти. Карта смерті, тринадцятий аркан, погана карта, небезпечна. Далі дивимося. Туз мечів, карта агресії, карта жорсткості. І ще одна карта, карта відлюдника. Дев'ятий аркан. Відлюдник, самотність, ізоляція.
Ну, чесно кажучи, тут комбінація карт не дуже хороша. По-перше, туз мечів. Мечі – це взагалі якась, завжди якась агресія, якийсь удар, якась боротьба. Поруч карта смерті. Тут карта нуля, обнулення, пустота, перезагрузка, новий етап життя. Я би сказав, що комбінація карт може наводити на думки про потенційний удар, про потенційну атаку орешником. Давайте подивимося ще на останній колоді. Я ще хочу витягнути на, на гральній колоді, на слов'янській. Якщо буде більше чорноти, то значить буде удар. Якщо буде більше червоних карт і позитивних, то значить не буде удару. Туз червовий, карта любові, хороша карта, позитивна. Дев'ятка червова карта сім'ї, карта родини, четвірка бубнова. Зараз скажу хорошу новину. Мені здається, от судячи, якщо взяти всі карти, то атаки по Україні ще будуть, але не орешниками. І атаки можуть бути Б П Л А, атаки можуть бути дронами. От буквально вчора, я записую це відео одинадцятого числа, буквально вчора по Запоріжжю вдарили дронами, по лікарні багато людей загинуло. Тобто, крім самого так званого орешника, є ще багато інших небезпек для України. І карти це теж демонструють. Я скажу так, що я думаю, судячи по картах, що це буде не орешник, що орешник це до кінця цього року була разова акція, одноразова, але нові удари дронами, ракетами, якимись Б П Л А, шахедами і так далі по списку можуть бути. Все одно можуть бути, тому що і карта туза мечів, і карта смерті, і карта болезні. Але якщо взяти чисто тут, як я задав запит, якщо буде більше чорноти чи червоних карт, то більше все-таки чер... всі карти червоні. Я думаю, що орешник це була одноразова акція, так. Але це не означає, що розслаблятися треба, тому що є негативні карти, і є карти, які вказують на можливі нові удари, на нові загрози життю, на нові загрози здоров'ю людей. Тому, знаєте, крім орешника, так званого, яким знову почали всіх шугати, є ще й багато інших видів зброї, яка теж несе в собі смертельні небезпеки. Я, ну, от, мені от здається так, орешник це було одноразово. Але нові удари все одно можуть бути. І я ж кажу, чисто від себе по своїх відчуттях скажу, що от найбільші ризики загроз ударів та атак я відчуваю все-таки ближче до різдвяних свят. Десь середина місяця, десь так, і ближче до Різдва. В будь-якому випадку бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Ви мене просили цю тему розглянути, я її розглянув. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мій YouTube Роман Завидовський. Бажаю всього хорошого, мирного неба над головою. Побачимося в нових прогнозуваннях.